Розмаїття українських колядок представили 12 церковних хорових колективів із навколишніх населених пунктів Тисмениччини. На головній сцені села Одаї в місцевому будинку культури відбулася розколяда. На величне дійство завітав митрополит Галицький, керуючий Івано-Франківською єпархією Української автокефальної православної церкви владика Андрій.
Село Одаї невелике, налічує 150 дворів. Однак люди тут віруючі, свято бережуть традиції пращурів. Приймати розколяду у своєму населеному пункті для місцевих – велика честь. Тому до цієї події готувались дуже старанно.
Це, звісно ж, це є свято, тобто це не кожного року таке відбувається, коли приймаємо велику кількість хорів в нашому селі. І думаю, що це буде гарне торжество для нашого села Одаї.
Розколяда щороку мандрує селами Тисмениччини. Цьогоріч 12 церковних хорових колективів прославляли народження Христа в селі Одаї. Воно вперше приймало учасників цього величного дійства. Самобутні, для багатьох вперше почуті і вже добре відомі колядки, щирі віншування звучали із вуст як дорослих, так і дітей.
До нас в наше село завітали наші церковні хорові колективи із різних сіл, щоби разом заколядувати, піднести настрій українського народу, щоби мир і спокій панували в сім'ях і в наших родинах. І вже, як ведеться за нашим прадавнім християнським звичаєм, наша громада Української автокефальної православної церкви села Одаї щиро вітає наших колядників.
Розколяда – це духовне джерело, яким живиться український народ впродовж багатьох століть. Тому продовжувати традиції предків та зберігати автентичність колядок – обов'язок українців. Впевнений митрополит Галицький, керуючий Івано-Франківською єпархією УАПЦ Андрій, який завітав на свято в Одаї і благословив це величне дійство.
Коляда – це є дійсно дійство, яке має великий глибокий зміст. Зміст, перш за все, Різдва Христового в тому відношенні, що сьогодні нам треба колядувати, як наші діди і прадіди колядували. Бо інколи чуєш, аранжировка сьогодні тої мелодії, вона не відповідає тим слів змісту. І хочеться, щоб саме автентичність тої мелодії зберігалась, і саме ось ця розколяда, вона і покликана зберігати ту добру традицію. Бо якщо не стане вже старшого покоління, то молодь за 20-30 років вони вже будуть колядувати під ритми, мабуть. А це, я вважаю, дуже і дуже шкідливо.
Впродовж 2 годин кращі церковні хорові колективи Тисмениччини колядували і єднали усіх присутніх у спільній молитві. Неповторна атмосфера величі різдвяних свят цього дня об'єднала і учасників, і глядачів розколяди.